Сьогодні при цьому всьому мене дивує ще, коли знаходяться військові, а, які лягли, я вважаю, під владу і розказують, сидячи а, в ефірах там е, на якихось каналах, і кажуть, всі мають воювати, і дивляться на нас нещасних. Розумієте? Вони ж всі це ми, голодранці, які не можуть заплатити тридцять сім тисяч доларів. Розумієте, да? Всі це не бізнесмени, це не корупціонери, це не депутати, це не прокурори, не полі... Всі це ми, нещасні, бідні люди. Тобто, то ви, коли виходите в ефіри, надіваєте цю форму і звертаєтесь як військові до всіх, то ви, будь ласка, перераховуйте всіх, бо ми не розуміємо цього. Ми знаємо точно, що ви дивитесь на нас, тому що крім нас, туди ніхто нема кого загнати. Розумієте? Всі інші вже відмазалися. Тому тільки калік, інвалідів, нещасних бродяг, бомжів і таке далі і тому подібне, можливо.